Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президент США Джо Байден і конгресові лідери під посиленим тиском досягнути компромісу щодо підвищення ліміту держборгу, а відтак уникнути дефолту, який, як застерігає міністерка фінансів США Джанет Єллен, може статися вже на початку червня. Напередодні Джо Байден запросив до Білого дому лідерів республіканців у Конгресі Кевіна Маккарті і Міча Макконнелла, а також демократів Хакіма Джефріса і Чака Шумера. Зустріч ця, як виглядає, завершилася без відчутного прогресу. Чому президенти республіканці у Конгресі не можуть домовитися? Чи може у Сполучених Штатах статися перший в історії дефолт? І чи може постраждати допомога України в ході переговорів про збільшення ліміту державного боргу та скорочення видатків бюджету? Про все це поговоримо з моєю колегою Катериною Лісуновою, яка нині на зв'язку з будівлі американського конгресу. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Чи були хоч якісь результати вчорашньої зустрічі у Білому домі і чому президент Байден і республіканці у Конгресі не можуть домовитися підвищити ліміт державного боргу, що неодноразово відбувалося в попередніх адміністраціях?
Загалом, за результатами перемовин представників Конгресу із президентом Байденом, сторони домовились продовжити домовлятись. Наступну зустріч запланували на п'ятницю. Загалом обидві сторони наголошують, що не допустять дефолту Сполучених Штатів Америки. Як республіканці, так і демократи погоджуються, що збільшення боргового ліміту є необхідним кроком. Водночас розбіжності полягають у тому, які додаткові заходи потрібно прийняти, щоб позбутися держборгу у майбутньому. Якщо коротко, республіканці вимагають зменшити витрати, а демократи збільшити податки для великих корпорацій. Водночас збільшення боргового ліміту для Сполучених Штатів не є чимось новим. Це траплялось неодноразово, але зараз у американських законодавців спливає час. Дедлайн на початку червня. Якщо не встигнуть, то далі дефолт.
Катю, зважаючи на те, що деякі представники республіканської партії хочуть зменшити або й припинити допомогу Україні, чи може фінансування підтримки Києву постраждати у ході переговорів про скорочення видатків?
Саме так, Юлю, негативні наслідки для України у цій ситуації можуть полягати у двох пунктах. Якщо дефолт таки станеться, то це послабить позиції Сполучених Штатів і, власне, посилить позиції Москви та автократій у світі. Інший пункт полягає у тому, що невелика, але достатньо гучна група крайне правих республіканців вимагає зменшити допомогу Україні або взагалі її припинити. І вони можуть наполягати на тому, що саме це може бути зменшенням витрат для Сполучених Штатів Америки. Про це мені розповів конгресмен-демократ Стів Коен.
Well, I mean, it's possibly that
Не виключно, що ситуація з держборгом може вплинути на допомогу Україні.
control the House the legislative body, Senate and House.
Республіканці контролюють Палату представників, загалом половину законодавчого органу у Сенаті та в Палаті представників.
I've concerned about for some time. A lot of Republicans support Ukraine strongly.
Це питання хвилює мене вже деякий час.
Works with me on Helsinki others noble,
Є чимало республіканців, які рішуче підтримують Україну. Конгресмен Вілсон, який працює зі мною в Гельсінській комісії, та інші.
that more concerned about
Але є і голосна, бездумна група республіканців, яка, здається, більше зацікавлена в Росії, ніж у суверенітеті України.
with Ukraine sovereignty Ukraine, not worried. There'll be
Незалежна Україна не є питанням, яке їх турбує. Знайдуться люди, які захочуть зменшити витрати, скоротивши допомогу Україні. Але я не думаю, що це буде більшість. Я думаю, що ми зможемо винести це на голосування і вирішити це питання.
Катю, у нас лишається менше хвилини. Що далі? Які наступні дії? Ти вже сказала про те, що лишається буквально кілька тижнів до того, як потенційно може статися дефолт. Що будуть робити президент Байден і республіканці у Конгресі?
А загалом зараз, станом на зараз, вони сказали, що будуть домовлятись. План дій принесуть на стіл Байдена протягом цього тижня, будуть його обговорювати. Принаймні про це заявив Кевін Маккарті. І в п'ятницю має бути попередні результати цих перемовин, і буде зрозуміло, на чому безпосередньо погодяться як республіканці і демократи щодо питання скорочення витрат або, наприклад, збільшення податків. І загалом найцікавіше в цьому питанні має відбутись у п'ятницю, але зараз вся Америка затамованим подихом чекає на те, щоб Вашингтон уникнув дефолту.
Катю, будемо безумовно стежити за розвитком цієї ситуації. Дякую тобі дуже. Нагадаю, що на зв'язку з будівлі Капітолію була моя колега Катерина Лісунова. Друзі, на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. Бережіть себе. На все добре. Па-па.